У Чернівцях підстрибнули ціни на печериці. На ринках продавці за кілограм таких грибів правлять до двохсот гривень. За даними Мінфіну, це найвища вартість за останні сім років. У чому причина стрімкого здорожчання печериць, дізнавалась Лілія Горбатюк.
сто вісімдесят гривень за кілограм. Вартість печериць на ринку центральному у порівнянні з минулим роком зросла вдвічі. З чим це пов'язано, де їх збирають та чому печериці цьогоріч коштують як м'ясо? Максим Павлюк торгує на ринку центральному овочами. Торік він печериці продавав по шістдесят-дев'яносто гривень за кілограм, цьогоріч ціна зросла до двохсот.
Від ста тридцяти до ста вісімдесяти гривень. З минулим роком ціни відрізняються. Напевно, через електрику. Важко зараз, ну, з електрикою дуже важко, і це воно впливає, воно ж все вирощується в підвалах, ангарах.
Продавчиня Оксана Зав'ялець закуповує печериці зі Снятина, які привозить на гуртові ринки. Від двадцяти кілограмів відпускає за день.
Буває другий сорт, він іде трошки грязний, такі от як тут, трошки грязні, їх треба трошки помити, вони йдуть трошки дешевше. А такі біленькі, тверденькі, це означає, що вони свіженькі. Ну, зараз є трошки попит, бо є перець, є баклажани і закривають люди салати, маринують грибочки.
Чому така різка ціна підросла на гриби?
Ну, мені здається, від того, що повисилась ціна на електроенергію, людям зарплати піднімають, навірно, трошки. Ну, кілограмів двадцять-двадцять п'ять в день я можу продати.
На зеленому ринку печериці продають лише в ангарах. Постачання з міста Кіцмань. Олексій Геньго на зеленому ринку торгує печерицями по сто п'ятдесят гривень за кілограм.
За дрібненькі шампіньйони сто сорок гривень за кілограм, на десять гривень дешевше. Минулорічні ціни, вони ну, зовсім різні. Того року було набагато дешевше грибочки, а цього року через дефіцит, то якраз така велика ціна. Цьогорічний урожай не дуже втішний через багато відключень світла.
Через таку високу ціну на печериці буковинці обирають між грибами та м'ясом.
Дуже люблю, але не купляла.
Люди люблять гриби або не люблять гриби, так? Ну, ми купуємо.
Ціни взагалі нормальні, лояльні, мені сподобалося і навіть смак дуже хороший.
Я грибів купую вже, скільки, чекайте, двадцять дев'ять років.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.